Це реально другий день народження. В голові тільки від 5 до 8 осколків різних. В шиї декілька осколків, один з них в шийному хребті. До речі, зараз так там і живе. От, плече задіто, легеня пробита. В мене тільки одна думка була, що з собою взяти, як зібратись, бо в мене навіть не було інших якихось питань. Фізична форма якби краще, ніж в деяких хлопців, які є. І я можу запросто забрати в нього чи рюкзак, чи ще щось, допомогти нести.